Попри те, що народний депутат України Володимир Арешонков не вітає практику надання матеріальної допомоги депутатами окремим громадянам чи організаціям, він все ж таки не в змозі був відмовити дітлахам з Ушомирського дитячого садка «Сонечко». Після розірвання домовленостей про харчування з райспоживспілкою заклад дошкільної освіти залишився без посуду, адже харчувальники забрали свою власність з собою, розповідає завідуюча дитсадком.
В результаті того, що комбінат громадського харчування відмовився нас харчувати там по деяким причинам, ну нам, скажімо так, було невигідно, тому що були завищені ціни. Ми від'єдналися і залишилися без посуду, який надавав комбінат громадського харчування. У нас харчує частний підприємець. Ми дуже задоволені харчуванням, тому що ми зараз реально можемо дати дітям і фрукти, і соки, і вкладаємося на ту суму. Харчування збалансоване, раціональне, і нас це влаштовує. Деякий посуд ми закупали ще раніше, і ось він зараз залишився, і ми трошки ним користуємося. Він ще в гарній формі, цей посуд виручає нас. В січні місяці цього року ми, наш колектив і батьки вихованців звернулися, написали листа, і Володимир Юрійович не залишився байдужим, відгукнувся на наше прохання. От, ми йому всі щиро дякуємо.
Володимир Арешонков придбав необхідну кількість тарілок, чашок і іншого краму і привіз дітям.
Зараз така ситуація в державі, що ми маємо всі, максимально всі вирішувати питання от підтримки, наприклад, дитячих садків, дошкільних навчальних закладів. Тому і депутати в тому числі всі свої ресурси, всі свої можливості мають спрямовувати на вирішення питань. Тому вирішували і будемо вирішувати. Надія вмирає останньою, і ми теж, і я в тому числі дуже очікую, що зараз в країні відбудеться отакий поштовх, і ми щось почнемо робити. Ну, ми приречені на, на це. Я б хотів, щоб це було в спокійний, мирний спосіб. Да, я на це дуже розраховую.
Подякувати йому зібралися не лише вихователі та вихованці дитсадка, а й їхні батьки. Володимир Арешонков звернувся до них зі словами сподівання на те, що найближчим часом децентралізація, частиною якої є дофінансування дошкільних закладів з місцевих бюджетів, повною мірою буде втілена в життя. Тоді у громад з'являться не лише обов'язки, а й можливості по підтримці соціальної сфери та інфраструктури. Подякувала народному депутатові за допомогу дітям голова сільської ради Людмила Мала. А після разом з завідуючим дитсадком обговорювала з Володимиром Арешонковим більш широкі і суттєві проблеми, які вимагають швидкого рішення.
У своєму інтерв'ю Людмила Рафаїлівна зазначила, що подібні і навіть більш гострі проблеми виникли у більшості дошкільних закладів.
Кошти закладає держава, дає субвенцію на утримання дитячого садочка. Нам держава, але, звичайно, тих коштів не вистачає, тому ми в цьому році вже запланували п'ятдесят тисяч на придбання палива. Хоч наша сільська рада не така самодостатня, де би було багато коштів. У нас на вільних лишків всього двісті тридцять тисяч було, але із цих коштів ми і на зарплату ще додамо садочку. От, і, звичайно, на паливо, енергоносії, це, це те, що необхідно. п'ятдесят тисяч ми з бюджету свого виділяємо. Ми розраховували на четверту групу, у нас було по шістдесят п'ять, і так би і було. Але в зв'язку з тим, що введена плата за харчування, от, і тому зараз діти, принаймні п'ятнадцять, ми знаємо точно дітей, що зараз не ходять е, через те, що треба платити за харчування. А це проблема не тільки нашого садочку, а і інших. Якщо в інших садочках менше взагалі було дітей, то про що можна говорити, якщо зараз наполовину менше зменшується? Це проблема не тільки нашого садочка, а усіх садочків нашого району.
Дорогою у зворотному напрямку Володимир Арешонков завітав до загальноосвітньої школи номер тринадцять, аби ще раз уточнити, чи всі необхідні документи є для того, щоб розпочати реконструкцію будівництва ще минулого року, заплановане в цій школі. І міська влада, і директор школи, і сам депутат сподіваються, що цьогоріч гроші будуть виділені найближчим часом, і вже першого вересня ми побачимо оновлену школу.
Давайте так, якби <laughs> це від мене особисто залежало, я б вам сказав, да, я сто відсотків гарантую, але ми в цьому році докладемо максимально зусиль для того, щоб цей об'єкт був. Скажу вам так, фонд регіонального розвитку державний, з якого ми хочемо взяти кошти, він спрямований саме на підтримку таких об'єктів, да, соціальної сфери. По Коростені сьогодні, безперечно, багато є питань, які потрібно вирішувати. Це і очисні споруди по воді, це питання там каналізації, це питання, скажімо, якісь ще екологічні, серйозні. Але якщо хтось мені скаже, що важливішого питання, от я для себе не бачу, як сьогодні дітям створити умови, щоб був теплий туалет, щоб було де помити руки, пристойне приміщення, де діти будуть навчатись, займатися, це дуже важливо. Тому я вам можу зараз сказати, що цей об'єкт буде зроблений.
Віра Волошенко, директорка школи номер тринадцять, зазначила, що плани перебудови плекає вже не один рік. Кілька років тому вартість реконструкції будівництва туалету і другого поверху в прибудові оцінювалась в півтора мільйони гривень, нині ж майже в п'ять мільйонів. Проте здоров'я дітей, учнів школи та безпека, оскільки стіни прибудови при бажанні можна пробити сильним ударом руки, вартують значно більше.